Для чого ти ходиш в школу?
Щоб вчитися.
Щоб вчитися.
Щоб вчитися. Щоб вчитися.
Всі ходять, щоб вчитися.
Щоб бути розумною і коли будеш ходити на роботу, щоб все знати.
Щоб все знати. Класно.
Учитися.
Вчитися?
Щоб бути розумними і вчитися.
Щоб бути розумними і вчитися?
І читати.
І читати. Прикольно.
Щоб вчитися.
Щоб вчитися? Всі, щоб вчитися.
Щоб навчатися.
Щоб навчатися.
Щоб бути розумними.
Щоб вчитися, ви теж?
Щоб отримувати знання.
Отримувати знання, писати, вчитися. Щоб учитися. Класно. І що ти вже навчився за перший семестр навчання?
Писати. Писати. Читати. Читати.
Чи...
Читати.
Писати і читати.
Писати.
Писать.
Я все.
Ну що?
Ну, типа, все, що ми зараз учимо, я вже знаю.
Все, що ми учимо, ти вже знаєш. Прикольно.
Ми навчились дуже багато там букви пару навчились, англійську там сім штук навчились.
Ага.
Читати, писати, малювати.
Читати, писати, малювати.
Багато ми букв вивчили.
Букв багато вивчила.
Додавати і віднімати.
Д- Давайте віднімати. Ти що?
Робити на трудовому всякі квіти малювати і клей.
І клеїти. Рахувати приклади, писати. І все, да? Добренько. О, читати. Молодець.
Читати, писати, малювати. Ой.
Правильно, малювати, класно.
Я навчилася робити письмо.
Робити письмо, як гарно звучить. Читати, всі читати навчилися. І, і що? І писати. Прикольно вам, я теж колись так навчилася. А що ви встигнете зробити за одненьку хвилину? У вас є одненька хвилина ж. Ну. Писати математику. Писати письмо. Задачу написати. Ну. Під диктант написати. Класно. Читати за одну хвилину. Ти що? Ну? Написати приклад.
Я в школі текст за одну хвилину весь прочитала.
Текст прочитала великий. Читати за одну хвилину.
От тебе є одна хвилина, що ти можеш зробити?
Писати.
Писати слово.
Написати.
Чи...
Написати. Чи написати?
Написати чи швидко? Угу.
Написати. Читати. Читати.
Написати слова і щось прочитати.
Я можу вдома зробити уроки, уроки за одну годину.
А за хвилину?
За хвилину теж вмію.
Уроки? За одненьку хвилину.
Угу.
Класно тобі так швидко, а ти?
Я поки що таки не можу.
Ну, за одну хвилину що ти можеш зробити?
За одну. Ну там зліпити щось.
Да.
А, да. Я можу за одну хвилину зліпити квіточку.
Зліпить квіточку.
Я за одну хвилину можу зробити урок.
Уроки за одну хвилинку.
Я можу три сторінки зробити.
Швидко ти. Три, хв... Три сторінки що?
Ой, три рядочки.
Три рядочка написати за одну хвилинку. Класно вам.
Можу встигнути за одну хвилину випити повний стакан води.
Повний стакан з води за одну хвилину.
А я два. Даже три.
Скажеш це потім. Добренько.
Воду випити.
Воду випить.
Випити воду.
Теж випити воду. Чудово.
Уроки.
Уроки за одну хвилинку. А ти ж вона казала, що ти вмієш ще стакан води випити?
Да.
Да? Скільки стаканів? Три?
Три, чотири, п'ять, шість.
Ой, класно. А ким ти мрієш стати в майбутньому, коли виростеш?
Я хочу стати вчителькою.
Вчителькою, і будеш вчити дітей, да? Ой, прикольно.
Вже.
Пожежником? О, класно.
Я хочу лікарем. Художник.
Які з ким?
Малювати.
А ти ким?
Е, а я хочу магазин.
Магазин хочеш мати свій? Бізнесменом будеш.
Я, я мрію стати художником. А я хочу ліпити, стати скульптором.
Художником, а скульптором. Але у вас професії круті взагалі.
Програміст. Я хочу балериною.
Програмістом? А ти балериною. Такі особливі професії у вас.
Не знаю.
Не знаєш ще? А що любиш робити таке цікаве може?
Малювати.
Малювати будеш, значить, художником.
Я міліціонер.
Міліціонером, така крута професія в тебе.
А я хочу гонщиком.
Гонщиком. Любиш машини. Ай, прикольно. Художником? Тоже художником, а ти ким?
Лікар.
Лікарем. Класно. Принцесою ти. От виростеш, ким ти будеш в майбутньому, коли виростеш? Ну, може ж є якісь мрії? Попелюшка, а ти?
Жасмін. А ти? Хлопчик на першій парті. Ну ким ти хочеш стати в майбутньому?
Мотоциклист.
Мотоцикли продавати чи мотоциклом їздить? Їздить чи продавати? Їздить. Будеш байкером якимось, да? Гонщиком таким на мотоциклах. А ви, хлопці, ззаді?
Футболіст.
Футболістом. А ти? Будівельником. І ви двоє, дівчатка?
Я, я хочу художником.
Художницею і принцесою. Ну, я буду дуже рада, якщо ви будете художницями і принцесами.
Я б хотіла стати, ну, вести танці хотіла би.
Танці хореографом, напевно. Танці всіх вчити, да? Умнічка. І е, що ти замовляла в Діда Мороза?
Я Анну і Ельзу ляльки, які співають.
Ляльки, які співають?
Я замовляла термоса, термоса, ем, ще що?
Термоса?
Так.
Ще щось чи тільки термоса?
Термоса і ще щось забулося.
Вже забулась.
Я вспомнила, що мама мені сказала. Кіндера. Та що це таке? Я хотіла термоса і кіндера, шоколадку і, і сок.
І що?
І сок.
І сок.
Я замовлю ляльку.
Ляльку. А ти що?
Планшета.
Планшета і ти що?
Машинку на
Машинка на пульту.
Я лего і ляльку.
Комп'ютер. Лего і ляльку.
Автомат на патронах. Ти ж
Автомат на патронах.
ролики.
Ролики.
Я э, трансформер.
Трансформера, а ти що?
Поезд на железном, на железном дорогу.
Поїзд железною дорогою, да?
Рейнджерів.
Рейнджерів. Пензлики. Ти що? А ти що?
Планшета.
Планшета, а ти що?
Телефон.
Телефона.
Я замовляла два плейдо і кіндера.
Два що?
Плейдо. Це такий пластилін, дуже крутий і засухаючий.
Перо.
А я просила шахмати.
Ага. Шахмати. Куклу. Теж куклу? Ну. Лего зоряні війни. А ви посередині? Лего що? Голосніше. Лук стрілою. А ти? М'ячі футбольні. Олівці гарні, а ти? Ти, ну?
Лего ніндзя.
Лего ніндзяго, а ти? Ляльку?
Помаду, будеш гарна. Дякую вам дуже, вітаю вас з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим.